Всім привіт! В тисяча дев'ятсот шістдесятому році було засновано місто Комсомольськ. Під цією назвою воно проіснувало до дві тисячі сімнадцятого року, після чого було перейменовано на Горішні Плавні. Давайте розберемося, чому саме ця назва. Як ми можемо бачити, зараз низинні території заповнюються водою. Так бувало і раніше. Наприклад, на картах п'ятдесятих років ми можемо спостерігати багато заболочених місць на даній території. Топонім нашого міста, невеличке село, також існував на даній території, тільки знаходився на височині неподалік сучасного кар'єру Полтавського Ге Зе Ка. Ось так, через антропогенний вплив людини на природу, зараз ми можемо спостерігати на власні очі, як виглядала дана місцина до будівництва міста. Підписуйтесь, ставте вподобайку, все буде Україна!